І одягнися. Швидко снідай і не барися. Швидко руки мий і шию. Швидко, бо сама помию. Швидко тато нас чекає. Швидко наш трамвай тікає. Швидко забігай до класу. Швидко, бо немає часу. І весь час немає часу. А я хочу самостійно по калюжі йти спокійно, їсти бублик півгодини і дивитись на машини, і на дощик, і на хмарку, на кота, і на канарку. Довго хлюпатись у ванні, бумкати на барабані, пасочки ліпити з глини і не бігти щохвилини. Зрозумійте, це важливо, хочу жити неквапливо.